Цибуля і часник захищають від багатьох захворювань, тому й вирощую їх на своєму городі. Вони захищають не тільки від застуди, їхнє вживання сприяє зниженню ризику розвитку більш небезпечних захворювань, таких як, наприклад, раку грудей, передміхурової залози і кишечнику. Але вони не лікують, а знижують ризик захворювань. Тому для профілактики сезонних недуг часник та цибуля – засоби, що треба. Вони дійсно можуть допомогти імунній системі зміцнитися, хоча винятково в комплексі зі спортом і здоровим способом життя. За словами фахівців, цибуля та часник зберігають всі свої корисні властивості, якщо з'їдати їх у сирому вигляді. Будьте здорові! А також зверніть увагу на головний убір. Дуже добре тримається на голові завдяки вшитій задній резиночці замість вузелка.